Чальному році у військово-морських силах багато кораблів практично в морі відпрацьовують курсові задачі відповідно до плану бойової підготовки. 2011 рік технічної готовності і багато військово-морської техніки вже введено в стрій. Майже всі вони беруть участь у широкомасштабних навчаннях. Адекватне реагування реагування-2011». серед них і корабель управління Донбас, центром морських операцій військово-морських сил України, який днями в морі повністю відпрацював поставлені завдання у взаємодії з штабами та іншими кораблями і суднами забезпечення. за першими справжніми військово-морськими маневрами найбільшого корабля національних ВМС спостерігав наш кореспондент. Відповідно до плану комплексу навчань, кораблі військово морських сил Збройних сил України вийшли в море для відпрацювання завдань. На військових моряків, які несуть вахту на кораблі управління Донбас, покладено відповідальне завдання, адже управління групою кораблів здійснювалося відповідно до функцій саме з цього корабля. Кораблі управління Донбас було поставлено завдання. Прийняти участь у практичних діях комплексу дослідницького компл... команду штабного навчання адекватного реагування 2011, під час якого фактично на переході морем виконувалися задачі по управлінню силами під час проведення тактичних навчань, так тактичне навчання з протиповітряної оборони різнорідного групування сил, тактичне навчання з внесення ракетного удару теж різнорідним різнорідну ударну групу, тактичне двостороннє навчання з протидверсійної оборони на захищеному рейді, яке, до речі, ще продовжується навіть в базі. Також прийнято участь у тактичному навчанні з центру пошуково-рятувальних робіт. Головну роль у роботі з управління кораблями та береговими частинами, зокрема окремим береговим ракетним дивізіоном, яку здійснював керівний склад Центру морських операцій, відігравав зв'язок. Я працюю на УКХ обладнання. Без цього зв'язку я вважаю, що неможливо керувати повноцінно нашими силами. Я пишаюся своєю працею. Молоді матроси професійно виконують завдання, швидко опановують новітні технічне обладнання зв'язку. Я працюю з апаратурою з різними телефонами, з апаратурою ущільнення, радіорелейними станціями. На кораблі відповідаю за техніку цифрову. Як вам відомо, зараз все переходить з аналогу на цифру і з'являються комп'ютери на кораблі, спецпристрої, які з аналогу на цифру переводять. Відповідно до указу президента про проходження громадянами України служби у військовому резерві Збройних сил України на військовому кораблі були присутні резервісти, які за викликом виконували завдання за призначенням. А група офіцерів у нас значить роботу кожне по своїй спеціальності по напосові з назначеними должностями. От Я, например, помощник флагманского минера, мой товарищ помощник флагманского ракетчика вот, и офицеры командного пункта, вот, помощник оперативных дежурных. Вот. На каждого разработана, разработана программа подготовки. И предыдущая неделя это у нас была теоретическая часть, где были прочитаны лекции, проведены практические занятия и проведены зачеты. Вот. И теперь у нас участие в учениях. Вот. Каждый тоже по своей специальности. Навчально-бойова робота в морі була насиченою. По тривозі відпрацьовувалися всі елементи корабельних бойових навчань. Також екіпаж виконав вправи зі стрільби штатною стрілецькою зброєю. Небезпечних ситуацій в морі буває чимало, і тому потрібно бути готовим до всього. Морський рятувальний буксир кременець, санітарний катер, сокаль. Та пожежний катер борщів разом з водолазним катером Токмак Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт вправно рятували корабель управління Донбас, який виконував роль умовно постраждалого від удару авіації, роль якої виконували літальні апарати морської авіаційної бригади Військово-морських сил Збройних сил України К 27 Б 12 та АН 26 завдяки вправним діям особового складу допоміжних суден Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт. Корабель управління було Витку повернуто до повноцінного виконання завдань, з якими за словами командира корабля капітана третього рангу Олега Гука екіпаж впорився на оцінку добре.